Монохромна вишивка. Мені дуже подобаються вишивки в одному кольорі, в чорному, лаконічному, чи це серветки, чи доріжки, скатертини, чи сорочки. А це моя робота, вишита років п'ятнадцять назад. Обереги в червоному кольорі, чіткі геометричні візерунки, вишивки дерева життя, сакрального символу українського народу. По схемі зліва у мене років десять тому вийшла ось така робота. А це вишитий символ року коня, мій знак. А це у мене більше десяти років тому назад вишитий оберіг. І ось в червні цього року, двадцять третього року, я вирішила її упорядкувати. Підібрала паспорту, оформила в раму. І оце два мої поціновувача моїх робіт. Приступаємо до розпаковки. І я вам скажу, це настільки приємний процес, коли ти бачиш, що це було куском тканини, так, вишитої, але куском тканини, а тепер це витвір, який достойний такого оздоблення. Розпаковую і тішуся. Робота дійшла логічного закінчення. Дуже мені подобається процес. Там, у садочку, стоїть рідна хата. На щастя, любов та тепло багато. Я бажаю кожному мати свій дім. Я маю вам що показати.